Незабудько. Дуже зранку на світанку шпарить котик на рибалку. Котик миттю всівсь на грудку, закидає в річку вудку. До полудня просидів, а нічого не зловив, бо забувся на гачок наживити черв'ячок. Грицько Бойко. Неохайний. Наш Рябко у дім забіг, а на лапах мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким неохайним і брудним. Я завжди біля порога чисто витираю ноги. Платон Воронько. Друзяки. Кіт з Рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А Рябко зітхав у тузі, хай і бере, на том й друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг Рябкові? Наталя Забіла. Хто кого злякався? Білий котик спав на лаві серед нашого двора. Прилетіла чорна гава та як крикне раптом «Кра!» Кіт прокинувся, злякався та в димар на хату скік! Здивувалась чорна гава. Де ж це білий котик зник? Бачить гава, що то? Що то? Враз вилазить з димаря весь у сажі білий котик, чорний-чорний, як мара.
Ганна Чубач. Два маленькі баранці. Два маленькі баранці напекли собі млинців. Ой, ой, біля столу сіли і все зразу з'їли. Гам, гам. Два маленькі баранці захотіли ще млинці. Дай, дай. Та вже масла мало і муки не стало. Зле, зле. Два маленькі баранці з-за неспечених млинців билися рогами. Гуп, гуп, тупали ногами. Туп, туп. А коли втомилися, зразу помирилися. Так, так. Спритно обтрусилися, біля столу всілися. Ох, ох. І листком капусти щиро поділилися. Хрм, хрм. От такі от молодці, два маленькі баранці. От такі.
Грицько Бойко. Качечка, прачечка. Качечко, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти повісти, як білизну прала ти? Так, таки прала я, прала полоскала я, так, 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 прала я, вся білизна аж сія. Качечко, качечко, чепурненька прачечко, хто ж тобі допомагав, хто білизну віджимав? Так таки прала я, прала полоскала я, так, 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 помагав, качур гарно віджимав. Качечка, качечко, чепурненька прачечко, можеш ти повісти, а для кого прала ти? Так таки прала я, прала полоскала я, так, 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 все для них, для качаток дорогих.
Чубенко. Як песик говорив. У мене, хвалиться Олесик, говорить уміє песик. Гмикнув Костик. Ну й дивак. Пес говорить. Хм, чи ж не так? Та було б то диво з див, якби він заговорив. А Олесь: я й сам не знав, та Сірко ворон ганяв. Я гукнув йому з подвір'я. Ти кого там ловиш, сірий? Він мене перепитав. Га, га, гав.
Марія Пригара. Сварка. Рано вранці за дрібнички посварились дві сестрички. Не чіпай моєї книжки, не бери ведмедя мишки, віддавай мій олівець, що поламаний кінець, і шматок отої стрічки, і лялькові черевички. В мій куточок не ходи, ми у сварці назавжди. Посідали по кутках, надулися, глянуть страх. А на дворі дощ і вітер, дуже сумно так сидіти. Де не глянеш, скрізь краплинки, навіть просвіту нема. Почекали дві хвилинки, обернулись крадькома, вдвох одразу обернулись, не хотіли, а всміхнулись. Що за гра на самоті? Вже й ляльки якісь не ті. І, забувши всі дрібнички, помирились дві сестрички. Ігор Січовик. Золоте яйце. На порозі Оля плаче, поряд курка куткудаче. Ну чого ти плачеш? Та хіба не бачиш? Тата й мами десь нема. Я лишилася сама. Не сумуй, не плач, малятко. Вечоріє, треба спадки. Я малих дітей люблю, я для них усе зроблю. Що ти хочеш, попроси. Золоте яйце знеси. В небо курочка злетіла, на пухнасту хмарку сіла.
Вранці Оля до віконця. Де яєчко? Де? Проте замість нього з неба сонце світить в очі золоте. Здогадалася мала, сонце курочка знесла, їй за послугу вона жменьку винесла пшона. Наталя Забіла. Стояла собі хатка. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город, по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки, а сто дітей не ледарі. Пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабуся й сто діток. А далі сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А як би та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.
Ігор Січовик. Дивина. На баштані гусенятко побувало восени. Пояснив малому тато. Це, синочку, кавуни.
Кавунів я ще не бачив, тільки чув про них колись. Ви вже, тату, розтлумачте, звідкіля вони взялись.
Пояснив синкові тато.
Кажуть, синку, уночі їх насосами зайчата надувають, як м'ячі.
Олег Головко. Захворіло ведмежатко. У ведмежій хаті горе, ведмежатко дуже хворе, верещить на цілий світ.
Ой, болить мені живіт.
Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме, примусив прокричати. В рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав.
Тут е, причина от така. Мало вітаміну К. Хай е, ведмедик
Мовив гість.
тричі в день капусту їсть.
Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати,
Хрюм.
примусив прокричати, в рот і в ніс позаглядав, враз хворобу відгадав.
Хай ведмедик
Мовив гість.
тиждень жолуді поїсть.
А сова, що чуйно спала, засміялась і сказала: «Не хвилюйтесь, все в порядку. Він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки аж відерце меду з'їв». Грицько Бойко. Бабуся і внук. Бабуся внука колисає, а внук ніяк не засинає. Розповіла вже всі казки, і